Скажи, Вікторія, тобі мама допомагала готувати костюм?
Так.
Так? Але я бачу, ти чимось незадоволена.
Не так, бо ви помиляєтесь, Ніна Андріївна. Сьогодні я не Вікторія, а Ісідора Коварубіо де лос Льянос, донька хазяїна великої гасієнди на Ріо Гранде.
Ой, діти, тоді я зовсім розгубилася.
Я ірландський баронет сер Моріс Джеральд. Можна просто мустангер. Наскільки я знаю, мого й ласо.
Так, дякую. Я бачу, тобі це сеньорита. Представся.
Я так старалась.
Не довше.
Невже мене не можна впізнати? Я донька Будлі Пойндекстера, Луїзіана.
Можна просто Луїза. Мій батько плантатор великих цукрових ділянок. Недавно ми переїхали з ним з Місісіпі до Техасу.
Так, сідай, будь ласка. А хто це у нас сидить такий важний?
Мене закон.
Так, молодець суддя, сідай, дякую тобі. Діти, а де ж Генрі Пойндекстер? Де Генрі Пойндекстер?
Ні, його тут немає.
Так, а чому немає Генрі Пойндекстера?
Бо ніхто їм не захотів бути.
Чому ніхто не захотів бути? Ким був, діти, Генрі Пойндекстер? Він був вершником без голови.
Він був вершником без голови. Ну, їм ніхто не захотів бути.
Так. Їм ніхто не захотів бути. А яку ж виконуєш ти роль на уроці?
А я тут
Трішечки до середини, бо не чути.
режисер. Я тут знімаю весь цей фільм, який і командую ролью, і керую зйомкою фільму.
Керуєш зйомкою фільму. Так, значить, ти майже головна діва осередку.
Так.
Так, сідай, будь ласка, дякую тобі. Так, а ось іще якогось, а ось дівчинка сидить. Це хто це в нас?
Я Зеб Стаббс, ціла мисливська енциклопедія, непідкупний, чесний і сміливий.
І не дівчинка виходить. Так, добре, дякую. Мисливський нам. Хто такий Касій Колхуан, друзі? Давайте скажемо.
30-літній офіцер.
Так, офіцер, так. Якесь відношення він має до головних дійових осіб? Наприклад, Будлі Пойндекстера, хто він йому доводиться?
Племінник.
Так, він племінник його дружини, так. Значить, у нас немає його. А чому немає режисера?
Ну, тому що немає фільму за романом Майна Ріда «Вершник без голови».
Так, колективне складання сценарію дуже відповідальна тема. Я навіть не знаю, чи ми справимося з нею.
Головні події.
Так, ну можна говорити. Я всім дозволяю говорити сьогодні. Ну, тому що, так.
Тому що головні події відбуваються вершника без голови.
Так, відбувається навколо вершника без голови. А в романі «Вершник без голови» це хто?
Генрі Пойндекстер.
Так, Генрі Пойндекстер.
До водопою не напитися води. І він побачив вершника без Без голови. Він злякався і втік. А через деякий час на вигорілій прерії.
Але це вже як передмова до роману, так? І це не через деякий час, а далі нам автор розповідає про те, як же переселяється хто сюди?
Тут переселяється Техас, великий плантатор.
Кому тут?
А я бачу, що не всі одягнули костюм. Де наша...
Всі приготуватися до зйомок. Актори, займіть свої місця. Суддя, ідіть до столу. Моріс Джеральд, станьте ось тут. Свідки, глядачі, відійдіть трішки убік. Світло, мотор, починаємо зйомку.
Панове присяжні, ми зібралися тут, щоб розглянути справу, суть якої вам всім уже, мабуть, відома, якого ви всі бачите перед собою.
Стоп, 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 стоп! Шановні актори, сцена досить серйозна. У мене зауваження до Моріса Джеральда. Як ви можете посміхатися, коли вас звинувачують у вбивстві? Кадр перший, дубль другий.
Панове присяжні, ми зібралися тут, щоб розглянути справу, суть якої вам всім уже, мабуть, відомо. Вбито людину, сина одного із найшановніших громадян, якого ви всі бачите перед собою.
Стоп! Сцена знята. Уже починаємо другий кадр. Кадр другий, фільм перший.
Чи визнаєте ви себе винним?
Ні, не визнаю.
Міс Пойндекстер, дозвольте вас запитати, ви ходили тієї ночі в сад?
Так.
Чи не скажете суду, о котрій годині?
Опівночі, якщо не помиляюсь.
Ви були там самі?
Ні.
Що ні. Зі мною були ще дві особи. Одним з них був мій брат.
То дозвольте спитати ім'я тієї особи. Чи ви відмовляєтесь назвати її суду?
Чому ж? Охоче скажу. Зі мною був містер Моріс Джеральд.
Я маю поставити вам одне делікатне запитання. То була випадкова зустріч чи призначена наперед?
Призначена наперед.
Мета цієї зустрічі?
Мені нема чого приховувати. Я прийшла в сад тільки тому, аби побачити чоловіка, якого кохала і досі кохаю.
Чи правда, що казав попередній свідок? Ваш брат, розлучаючись, мав проти нього зло?
Так, це правда.
Повісити його! Повісити!
Продовжуйте.
Коли мій брат Генрі поїхав за містером Морісом Джеральдом, він уже не мав на нього зла. Він тільки хотів вибачитись і помиритись.
Ви вільні, міс Пойндекстер. Отже, ви помирились. Де це сталося?
Ярдів за 400 від того міста, де було вбито Генрі Пойндекстера. В ту ніч, коли він наздогнав мене в лісі, ми помирились. Викурили по сигареті і в знак нашої дружелюбності обмінялись одягом. Я віддав йому своє смугасте сарапе та мексиканське сомбреро, а натомість взяв його панаму та плащ. Потім ми роз'їхались. Оскільки я був дуже стомлений, я приліг і відразу заснув. Але невдовзі мене пробудив вистріл. Я прислухався. Нічого не було чути. Я ліг і знову заснув. Але вранці в моїх ушах знову відлунював той постріл. Потім я взяв свого коня, в нього було глибше сідло, посадив туди Генрі Пойндекстера, а сам сів на коня з витягнутим наганом. Але не пройшло й 5 хвилин, як мене було вибито з сідла. Більше я нічого не пам'ятаю. Лише коли я прийшов до тями, мене мучила спрага. Я підповз до струмка, напився води і знову заснув. Потім в мене була сутичка з ягуаром на полігоні. Але більше я вам нічого не можу сказати.
Останній свідок Зеб Стамп.
Про це чорне діло я почув наступного дня, як пропав молодий Пойндекстер. Я почув, що мустангера підозрівають у вбивстві. Я знав, що він на таке не здатен, і став докопуватись до істини. Спочатку я знайшов сліди коня вбивці із трьома підковами.
А четвертою зламана. Ось ця підкова. У мертвому тілі без голови було знайдено ось цю кулю, запечену кров'ю.
Тут дві літери К.
А що ви скажете про це? Я знайшов його неподалік місця злочину. Нехай присяжні прочитають його самі.
Капітану Кассію Колхуану. Отже, містере Морісе Джеральде, суд виправдав вас. Кассій Колхуан, станьте перед судом. Ви звинувачуєтесь у вбивстві.
Так, друзі, я вважаю, що тепер ви вже знялися в фільмі.
Вважаю, любите цей предмет, який викладає Ніна Андріївна, і знаєте його. І нам усім приємно вас бачити. А тепер скажіть мені, коли ви читали цей твір «Вершник без голови»? Дома й школі. Дуже добре.
А де ви книжки брали?
А де ви книжки брали, діти?
Нам
Часто ви такі сценарії готуєте?
Вам це подобається?
Так.
Ну, молодці. Я задоволена вашими відповідями. Спасибі.
Так, ну, для нагородження. У мене, я приготувала для вас скромні, але смачні призи. Прекрасно зіграв свою роль Моріс Джеральд. Я вважаю, що йому найбільше яблуко. Так, прошу.
Голосніше, голосніше, музику. Ще, ще голосніше.
Відмічено глядачами суддя. Так, прекрасно працював режисер, невтомний режисер.
Два
Так, Зеб Стамп, ціла мисливська енциклопедія, чудовий наш Зеб.
Ісідора. Молодець. Так, ну, Луїзіана. Яблуко тобі. Так. Наші оператори по світлу одержують призи. Так. Наш дубль перший, кадр перший приз. І наша маленька гостя, ваша ровесниця. Діти, я вважаю, чи актори, що зараз буде перерва, можливо, хвилин на 20, можливо, на півгодини. Ви встигнете переодягнутися, і ми вас запрошуємо на другий поверх до нашого трактиру, де ви зможете побачити себе в кіно. Згодні? Згодні. Тепер ви можете бути вільними.
Побігли, так?
Ми вже в робот, вони вже.
Ну, 14 хвилин зняв, прикольно.